Шановні гості, дорога родина, вітаю вас уже на четвертому засіданні нашого сексет. Сьогоднішня тема, напевно, одна з найбільш злободенних – це контрацепція. Ми хочемо пройтися по всім методам контрацепції. Я, як студентка, і мої колеги розкажуть про теоретичні основи контрацепції, і також потім до нас в кінці приєднається гінекологиня, яка розкаже про практичні аспекти контрацепції, їх справжню ефективність і можливі побічні ефекти, недоліки і їхню популярність. Але почнемо ми, напевно, з найбільш шкідливих методів контрацепції, які називаються природними методами планування сім'ї або природною контрацепцією. Починаємо! Що ж таке природні методи контрацепції? Це контрацепція без контрацепції. Це, в принципі, те саме, що, я не знаю, в церкві поставить свічку. Це контрацепція на основі переважно менструального циклу жінки, наприклад, або перешкоджання попадання еякуляту і сперматозоїдів в статеві шляхи жінки. Переважно природні методи контрацепції стосуються тільки вагінального гетеросексуального сексу, тому що в інших випадках для людей, які використовують ці методи, в принципі, контрацепції не потрібно, оскільки, ну, від анального або орального сексу ти ж не завагітнієш, для чого використовувати контрацепцію? І надалі класифікація. Найпопулярнішими природними методами контрацепції є, як вже було сказано раніше, календарний метод, який базується на менструальному циклі жінки. І, в принципі, це температурний і цервікальний метод, вони також відносяться до менструального циклу, а саме до визначення, коли у жінки буде овуляція і уникнення сексу в ці дні. Також метод лактаційної аменореї і перерваний статевий акт, напевно, один із найдавніших, найпопулярніших і найменш ефективних. Почнемо з календарного методу. Але для початку нам потрібно зрозуміти, в принципі, про те, що відбувається в матці під час менструального циклу. Є матковий цикл, є яєчниковий цикл. В принципі, ось ця от зараза просто-напросто приблизно з 11, 12, іноді з 9, іноді з 16 років мучає кожну з нас приблизно через кожні 21-38 днів.
Що ж відбувається в яєчниках? В яєчниках є три фази. Це фолікулярна фаза, коли йде дозрівання фолікулу і вироблення ним естрогену, овуляція, коли з граафового фолікула виходить яйцеклітина, і також лютеїнова фаза, коли те, що залишається від фолікула, тобто жовте тіло, виробляє прогестерон. В матці відбуваються такі фази циклу, як сама менструація, яка і вважається початком менструального циклу. Далі проліферативна фаза, фаза нарощення ендометрію, знову ж таки овуляція, після якої настає секреторна фаза, коли розм'якшуються ці судини звивисті в ендометрії, які готуються до запліднення. В чому полягає календарний метод? Ми приблизно визначаємо, коли має бути овуляція, зазвичай це середина циклу у жінок з регулярним менструальним циклом, і уникаємо сексу в ці дні. В чому ж проблема цього методу? Не у всіх жінок регулярний менструальний цикл. Овуляція може відбутися раніше або пізніше. І також, що, напевно, мало хто знає, але сперматозоїди можуть декілька днів залишатися життєздатними в статевих шляхах жінки. На жаль. Наступним методом є температурний метод. Він також полягає у визначенні овуляції за зміною температури базальної. Базальна температура – це температура ректальна, виміряна в піхві або також в роті. В чому найголовніший мінус цього методу? Кожен ранок приблизно 30 хвилин ви, приблизно як ось ця людинка, лежите в одному положенні в один і той самий час 30 хвилин з градусником в дупі. Або в піхві, як варіант. Це треба робити кожен день систематично, але, як ми всі знаємо, то температура може змінюватися не лише від овуляції. Або вона може бути настільки непомітною, що, наприклад, температура не підніметься. Зазвичай овуляція наступає за 4 дні після пікової температури порівняно з усім циклом. Наступний метод – це цервікальний метод. Це визначення в'язкості слизу, яка збільшується під час овуляції. Коли слиз стає більш густим і непрозорим, коли він, скажімо так, тягнеться між вашими пальцями, скоріше за все, це буде фаза овуляції. В чому мінус цього методу? Напевно, найголовніший. В тому, що знову ж таки на вагінальні виділення, на цервікальний слиз і його консистенцію впливає дуже багато чинників. Зокрема, наприклад, моя суб'єктивна думка, що особисто у мене робить мене so-so, це, будь ласка.
Анімешні чоловіки. Збудження, відсутність збудження, ЗПСШ, будь-які інфекції статевих шляхів можуть змінити характер і, в принципі, кількість, колір, запах, смак цервікального слизу. І при цьому те, що робить, напевно, майже всіх дівчат дуже dry, те, що робить вашу vagina дуже dry, це, напевно, все-таки для того, щоб уникнути лукізму, це ось такі фрази. Неповага, несерйозність в ставленні до жінки. Наступним методом природньої контрацепції є метод лактаційної аменореї, коли під впливом гормону пролактину і окситоцину, які відповідають за лактацію, не виділяються фолікулостимулюючі і лютеїнізуючі гормони, і, власне, відсутня менструація і також овуляція. Але в чому мінус цього методу? В тому, що для того, щоб цей метод працював як потрібно, необхідно одразу після народження дитини її прикласти до грудей. Годування має відбуватися приблизно кожні 4 години і в день, і приблизно кожні 6 годин вночі. І знову ж таки, може бути якесь легке кровомазання, яке жінка не помітить або буде вважати, наприклад, що це лохії, як варіант, і вона не помітить те, що у неї вже відновилася овуляція. Якби цей метод дійсно працював, то тоді б жінки не вагітніли приблизно на другому місяці постпартум. І, напевно, найгірший просто-напросто метод природньої та й взагалі контрацепції, я не розумію, чому його так називають, це перерваний статевий акт або коїтус інтерруптус. Це процес, коли чоловік відчуває, що скоро відбудеться еякуляція, він припиняє секс, витягує свій статевий член з піхви жінки і еякулює кудись. Як в анекдоті, краще б я тебе об штору витер. Власне так. Але в чому мінус цього методу? Напевно, в тому, що, по-перше, в преякуляті можуть бути сперматозоїди, по-друге, чоловік може не помітити, як він еякулює, або витягнути свій статевий член з піхви, коли він вже почне еякулювати. Тобто це досить ненадійний метод контрацепції, взагалі не може використовуватися як контрацепція. І загалом мінус майже всіх оцих природних методів контрацепції в тому, що вони малодієві, вони не захищають від захворювань, що передаються статевим шляхом. Вони доставляють певний дискомфорт, і ними дуже важко керувати, і необхідно мати достатню, скажімо так, кваліфікацію, щоб розуміти всі ці процеси, як взагалі працюють ці природні методи контрацепції. Тобто, загалом це не контрацепція, це просто безвідповідальність людей.
Дякую за увагу. Якщо у вас виникли питання, мій особистий інстаграм, інстаграм нашого проекту. Дякую за увагу!